Дітки, діти, дітвора, слухать казочку пора. За далекими горами, за синіми річками, на зеленому лужку жила собі допитлива корівонька. Вона була дуже добра й весела, любила бавитися на зеленій травичці. Але вона ще була дуже-дуже допитлива. І завжди вона замислювалася, а що ж там далі, за небокраєм? І ось одного разу вона таки вирушила в подорож. Спочатку вона йшла за пашною травичкою. Потім на її шляху траплялися камінчики, маленькі і великі. Потім наша корівонька дійшла до блакитного струмочка. Попила водички, перестрибнула його, але раптом зрозуміла, що вона заблукала. Стала кликати на допомогу наша корівонька, але ніхто її не чув, і лише холодний сірий вітер шепотів їй у відповідь. Зовсім засмутилася наша корівонька, але потім згадала, що на її шийці є маленький дзвоник. Щосили вона почала в нього дзвонити. І цей дзвін почув її найкращий друг, пастушок. Він щодуху вирушив їй на допомогу. Спочатку він біг за пашною травичкою. Потім на його шляху траплялися камінчики, маленькі і великі. Потім пастушок перестрибнув через блакитний струмочок. І знайшов свою любу корівоньку. Дуже зраділа корівонька. І вони разом вирушили додому. Спочатку вони перестрибнули блакитний струмочок.
Потім вони здолали камінчики великі і маленькі, і опинилися на зеленому лужку на пасовищі допитливої корівоньки. Ось так пастушок допоміг своїй любій подружці. Дітки, а вам сподобалась наша казочка? А як ви вважаєте, добре, коли є друзі? Добре, треба завжди допомагати один одному.